Як виграти та програти війну водночас? Саме така ситуація сталася при облозі Відня. Що ж там сталося? Давайте з вами розбиратись. У серпні тисяча п'ятсот двадцять шостого року султан Сулейман, отой самий з величного століття, розгромив у битві під Могачем війська угорського короля Лайоша другого Ягеллона. Але після цього під владу Туреччини потрапила південна частина Угорщини. Але екс-герцог австрійський Фердинанд Перший Габсбург, отой самий брат імператора Священно-Римської імперії Карла П'ятого, висунув свої претензії на угорський трон. Його дружина Анна, ну куди ж без жінок, була рідною сестрою бездітного Лайоша другого. Та Фердинанду вдалося добитися визнання лише на заході Угорщини, а на північному сході країни у нього з'являється суперник Януш Заполля, якого Сулейман Перший визнає королем Угорщини і своїм васалом. Фердинанд Перший також був проголошений королем Угорщини, для чого він одружився з сестрою покійного Лайоша другого. Він також вирішив добитися свого силою і захопив Будду. Але невдовзі за наступні два роки турки відбивають у нього всі завойовані ним землі. Весною тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року Сулейман зібрав у Болгарії достатньо сильну армію. Він хотів взяти Угорщину під повний контроль і послабити сили братів Габсбургів. Також ми знаємо, що дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року та з самого початку обставини з цього року складалися, ну, достатньо з перемінним успіхом. Тієї весни йшли дуже сильні дощі в Болгарії, почався повінь, вода розмивала всі шляхи, там загрузло багато гармат, верблюдів, яких довелося покинути, на жаль. Відповідно до просування турків, гарнізон Відня готувався до облоги. Австрійці знали, що турки їх не пощадять. Вони були переконані в тому після того, коли е, турки, в принципі, і знищили австрійський гарнізон Будди. Фердинанд Перший негайно виїхав у Богемію і попросив допомоги у свого брата Карла П'ятого. Але брат брату, але той зайнятий був війною з Францією і не міг надати Фердинанду значну підтримку. Османська армія підходить до стін Відня в кінці вересня. Та становище турків було не з найкращих. Природа проти них. На важкому шляху в Австрію через весь Балканський півострів турки втратили багато важких гармат, які були призначені для руйнування віденських мурів. Багато також річок виходить з берегів і шляхи розмиваються. Загинули сотні верблюдів, дуже шкода, які везли амуніцію, зброю і боєприпаси. Як наслідок, під Відень турецька армія підходить значно ослабленою. Серед вояків також лютують хвороби, багато солдатів взагалі були нездатні битися. І одинадцятого жовтня пройшла особливо сильна злива. Плани турків підірвали, підірвати оці міські стіни В прямому сенсі підірвалися. Підірвалися із-за чого? Тому що неспроможна ця гармата була виконувати свої завдачі. Також ми знаємо, що зростає число дезертирів, хворих, померлих від злиднів і ран. В тяжкому стані опинилися навіть елітні яничарські частини. Ібрагіму Паші нічого не залишилося, як відступати. дванадцятого жовтня він скликає військову раду, де запропонував ну, таку зробити останню спробу штурму. У випадку успіху він пообіцяє солдатам збільшити винагороду. Ну, яка ж мотивація повинна бути. Але цей штурм був відбитий. двадцять другого червня між Священно-Римською імперією і османами був підписаний мирна угода, мирний договір. Фердинанд відмовився від претензій на угорську корону, зберігши за собою лише частину Угорщини, що на той момент контролювали самі Габсбурги, за яку повинен був кожного року виплачувати туркам гроші. Контроль на кордоні між володіннями Фердинанда і того Заполі виконувалося і контролювалося турецькими службовцями. Принижуючим було також таке протокольне порівняння імператора Священно-Римської імперії до Великого візиря, а не до султана Туреччини. тисяча п'ятсот тридцять другого року Сулейман Перший зробить знову нову спробу. Ну, Бог любить трійцю. Але завоювання Західної Угорщини забрало у них забагато часу. Зима вже наближається, а намагатися знову захопити Відень все ж таки було марно. Досвід цих двох компаній покаже: турки не зможуть захопити Відень. Османська армія змушена була повертатися та зимувати в Стамбулі, щоб офіцери змогли за зиму мобілізувати нових солдатів. А от відступ військ Сулейман Перший не, ну, знову ж таки, не означив як такої остаточної поразки. Туреччина, по суті, зберігала контроль над Південною Угорщиною. До того ж, турки спеціально спустошують австрійську частину Угорщини і територію самої Австрії, щоб ослабити її ресурси. І щоб Фердинанду Першому було складніше відбивати нові напади. Туреччина також змогла створити отаку буферну маріонетичну угорську державу. І турецьке вторгнення достатньо дорого коштувало обом сторонам. Загинули десятки тисяч солдатів і мирних жителів. Тисячі людей були продані в рабство. Епоха відродження стрімко йде вперед. Росла міць європейських держав, а турки вже не могли просуватися вглиб Центральної Європи. Деякі історики вважають, що саме після цих подій починається занепад величної Османської імперії.